Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги осінні широкі штани. Це стильне та зручне доповнення до вашого гардеробу. Завдяки завищеній талії та вільному прямому дизайну ці брюки створюють модний та універсальний вигляд. Виготовлені з дихаючої тканини, тому створюють відчуття прохолоди та комфорту. Ці універсальні повсякденні штани підходять для різних випадків, дозволяючи створювати шикарні та повсякденні вбрання. Покращте свій літній гардероб цими широкими брюками, які поєднують комфорт та стиль.